Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі браття і сестри, сьогодні ми святкуємо Благовіщення Пресвятої Богородиці. Тобто згадуємо благу вість. І в чому полягала ця блага вість? Блага вість – це виконання Божої обітниці, яку дав Бог згрішившим Адаму і Єві. Сутність цієї обітниці полягала в тому, що Бог спасе людський род від гріха і від смерті. І людство протягом 5508 років чекало цього дня, коли прийде виконання цієї обітниці спасти людський род від гріха і від смерті. Але хто міг спасти людський род від гріха і від смерті? Ангели? Ні. Міг спасти тільки Творець, той, хто створив людину, той тільки він міг оновити її. Ангели не могли, а міг оновити тільки Творець, тобто Бог, Син Божий. Але Бог не міг з'єднатися з гріхом, зі злом. Так само, як не може світло з'єднатись з темрявою. І тому для спасіння людської природи Богом потрібна була людина, яка не мала б гріха.
Тобто не мала б зла, для того, щоб Бог з'єднався з такою людиною. І такою людиною стала Пресвята Діва Марія. Ми називаємо Діву Пресвятою, тобто найсвятішою серед святих. Але зверніть увагу, ми не називаємо її безгрішною. А чому ми не називаємо Пресвяту Діву Марію безгрішною? А тому, що вона носила в собі наслідок первородного гріха і народилась у гріху від похоті чоловічої, від Іоакима і Анни. І оскільки вона народилась від похоті людської, вона не могла бути свобідною від первородного гріха. І тому зверніть увагу на її слова, які вона сказала праведній Єлисаветі: «І зрадів дух мій у Бозі Спасителі моїм». Тобто вона називає свого сина, який народиться, своїм Спасителем. Якби вона була безгрішна, то тоді їй не потрібний був би Спаситель. Так ось з такою дівою і благозволив Син Божий з'єднатись і прийняти від неї плоть. Але народження Ісуса Христа було не таким, як народження Пресвятої Діви. А яким було?
Пресвята Діва народилась від Іоакима і Анни, а Христос Спаситель народився тільки від Діви, а не від чоловіка. І тому Пресвята Діва, коли Архангел Гавриїл благовіствував їй, що вона народить сина, то вона спочатку була здивована, як це станеться, і каже: я мужа не знаю. А раз мужа не знаю, значить, як може народитися людина? Не може народитися людина без мужа. І тоді їй Архангел Гавриїл і каже: Дух Святий найде на тебе, і сила Вишнього осінить тебе. І тому народжене буде називатися святим, незбагненно для людського розуму. І ось оскільки це є таїна, таїна божественна, як народжується людина без мужа. І для того, щоб людство прийняло це таїнство, прийняло розумом, Господь заздалегідь показував приклади, як може це статись. Які приклади? Приклад перший. Купина, тобто кущ, горів і не згорав.
Коли кущ горить, повинен він згоріти? Повинен. А кущ або купина, яка горіла при Мойсеї, не згорала. Або другий приклад – жезл Аарона, тобто суха палка зацвіла. Може палка цвісти? Не може. Але всі бачили, що ця суха палка, жезл Аарона, зацвів. Значить, якщо купина горіла і не згорала, і суха палка зацвіла, значить, і діва може народити. І ще, дорогі браті і сестри, треба звернути увагу ще на одну деталь. Син Божий не міг втілитися без згоди людини. І тому, якби Пресвята Діва не сказала слова «Я раба Господня, нехай буде за твоїм словом», тобто дала згоду на з'єднання свого тіла з Божеством, якби не дала, втілення б не звершилось. І тому заслуга Пресвятої Діви Марії полягає в тому, що вона від імені всього людського роду дала згоду на з'єднання божественної природи і людської природи в своїй особі. І тому вона дала Сину Божому людську природу, плоть і кров.
І тому ми і шануємо Пречисту Діву Марію і називаємо її чеснішою від херувимів і славнішою від серафимів, бо без неї наше спасіння не звершилось би. Як бачите, Бог всемогутній, а не все може зробити без людини. А чому не може нічого зробити без людини? А тому що Бог дав людині свободу. І цю свободу Бог не може порушити, тому що свобода є добро. І Бог не порушує ту свободу, яку дав людині. Тому, дорогі браття і сестри, як не міг він втілитися без згоди Пресвятої Діви Марії, так само не може Бог простити нам жодного гріха без покаяння. Бо покаяння означає згоду людини на милість Божу, визнання своїх гріхів потрібне для того, щоб Бог простив. Бог звершив спасіння всього людського роду. Від Адама до останньої людини, яка народиться перед другим пришестям. Всіх людей Бог спас. Але не всі спасуться. А чому ж не всі спасуться? А тому що не хочуть. Не всі хочуть спастися.
І ви бачите із повсякденного життя, чи всі думають про спасіння? Не всі думають про спасіння. Чи всі визнають себе грішниками? Не всі визнають себе грішниками. А якщо і визнають себе грішниками, то виправдовують себе тими чи іншими обставинами. І таким чином перешкоджають дії благодаті Святого Духа. Бо благодать Святого Духа не війде в серце людини, яка не відкриє своє серце для благодаті. Як Господь говорить, стою і стукаю, відкриєш двері, війду. А якщо не відкриєш двері, не війду. А якщо не війде благодать Святого Духа, то нема сили, яка може чорне зробити білим. То хто винний в цьому? Бог, який хоче, щоб всі люди спаслись, чи людина, яка не хоче? І тому не дивуйтесь, що багато людей буде вічно страждати. І буде вічно страждати не тому, що у Бога не вистачає любові, милосердя і людинолюбства. Не тому, а тому, що ці люди не хочуть. І не хочуть спасіння, І не визнають себе своїх гріхів, і не каються. І тому обирають для себе добровільно, свобідно вічні страждання. Господь сказав: ось я запропонував тобі життя і смерть, вогонь і воду. Поклади твою руку на те, на що хочеш, але поклади сам і вибери сам або життя, або смерть. Господь Ісус Христос зробив все для нашого спасіння. Тепер від нас залежить, приймемо це спасіння чи не приймемо. Коли ми грішимо, ми цим самим говоримо, не хочемо спасіння, відкидаємо його. Але коли потім каємось у своїх гріхах, то ми його приймаємо. Приймаємо і благодать Святого Духа, і приймаємо спасіння, приймаємо вічне життя. Тому, дорогі браті і сестри, Благовіщення Пресвятої Богородиці свідчить і вчить нас тому, що Бог з великої своєї любові до людини принизив себе, з'єднавшись з нами, постраждав, був розіп'ятий, помер, а тепер від нас чекає. Покайтесь і будете спасені, і будете мати життя вічне. Йому слава на віки віків. Амінь.